Доброго дня всім, кого зацікавив мій курс оперної драматургії. У кожного з вас свій оперний досвід, але впевнена, що ніхто не стане заперечувати, що опера – то доволі дивна річ у собі. Попри критику і сумні прогнози, які завжди супроводжували оперу, вона залишається собою, вона та ж сама і завжди інша. Нам у спадок від минулого залишилася величезна скриня оперних скарбів. Що з нею робити? Викинути на смітник, відреставрувати, прилаштувати до нового ужитку, скласти опис, передати в архів. Все це потроху робиться, але вміст скрині не тільки не зменшується, а з шаленою швидкістю зростає. Оперна експансія поширюється на інші види мистецтв, збирає нових і нових шанувальників. Опера для них не просто коштовна розвага, а знак статусу і престижу. Сучасний оперний бум відкрив нове поле можливостей. Опера сьогодні для більшості – соціальний ліфт, яким варто користуватися. Запропонований курс оперної драматургії зорієнтує в тому, як цей ліфт працює, дасть розуміння того, як взагалі влаштований сучасний оперний конвеєр. Поняття оперна драматургія не варто плутати з поняттям музичної драматургії опери, яку вивчають в курсах історії музики. Тут ми не зосереджуємося на композиторській продукції виключно, адже опера щось більше, ніж музика, ніж просто видовище, чиїсь винаходи чи унікальний вокал. Сюжет і фабула, спів і гра, гра музична і акторська, гра з часом, гра з простором, візуальними символами, музичним перебігом – все це враховується, коли мова йде про концепцію вистави. Сьогодні опера – поле змагання за увагу слухачів. І саме ця ідея домінує в моєму розумінні оперної драматургії. Опера утворює свої ринги для змагань не тільки для виконавців, диригентів, режисерів, дизайнерів всіх фахів, але й для менеджерів, які визначають репертуарну політику театру, керують, власне, оперним туризмом. Тому даний курс створений насамперед як школа глядача і водночас є путівником для виконавців, пам'яткою для композиторів і бізнес-планом для менеджерів. Чи треба спеціальна освіта, щоб отримати задоволення від оперного мистецтва?
Зрозуміло, що ні. Опера відкрита широкій публіці, проте вхід до соціального ліфту, який пропонує опера, вимагає елементарної обізнаності. У підсумку курсу буде запропонований заліковий тест на матеріалі, що буде опрацьований протягом семестра. Для тих, хто претендує на оцінку відмінно від 90 і вище, крім тесту, треба буде підготувати презентацію, в якій буде відтворено розуміння вистави за вибором. Результат цієї роботи має бути представлений в академічній аудиторії. Також звертаю вашу увагу на можливість підвищити заліковий бал шляхом участі в опера-квесті. Посилання знаходиться на сайті університету і прошу реєструватися і долучатися до нашого конкурсу. Дякую за увагу!